Панове офіцери, сержанти, солдати. Сьогодні у нас урочистий захід, який е, з нагоди прийняття військової присяги вами на честь і на вірність українському народові та своїм побратимам.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Чи ж не наказував я тобі: будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Могутній Господь, визнаю, що ти є Богом святим, Богом перемоги у війнах. Знаю, що з тобою ніколи не буде поразок. Боже, поблагослови, Господь, бережи, Господь мой, а ми за все Тебе прославим, люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий, і весь народ скаже Амінь.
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 Хочу побажати вам найголовніше — це міцного здоров'я, стальних, як канат, нервів, сімейного благополуччя, терпіння і взаємовиручки. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас, вибрали наш підрозділ. В нашому підрозділі дуже багато традицій, дуже гарний колектив, гарні командири, гарні побратими у вас, ви це побачите. Слава Україні!
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.